Ну, будеш клацать.
Ой, бля. Мене в кадр не бери, я тільки свої руки візьму.
Угу.
Куди мені?
Оце все, коротше, понятно? Отак, щоб.
Да, все видно.
А ну давай.
Куди?
Мої ноги дуже видно.
Давай на мене. Оп. Ти ж знімаєш, там включила ж?
Да.
Угу.
О, тепер виключай. О, о, є.
Угу.
Так. Все, робить, все, включай. Оп. Все, виключай. Все. Нормально тепер. А тепер показую, як воно там у мене тут все зроблено так по відео. Хоба, від оцього цього все отак хоп-хоп-хоп-хоп. Та не бистро ж, йолки-палки, воно ж не видно взагалі. О. О, а ну давай я. Ой, так. Це йде. Так, хоп, через предохранитель, через кнопку і пішло, пішло у мене. Ці я два провода соєдинив. Оці воно йде через релюху. Тоді цей в мене не робочий. Пішло. Це йде 30-й, йде на фонарь. Пішов. І через фонарь йде у мене на масу. О, і чорний оця релюха теж маса. І пішло, коротше, теж сюди. І соєдиняю до мінуса, а це до плюса якраз воно. І пішло нормально.
Я знаю, ти тусуєш.